Соля.
Славко!
Маленький Бу. Бу-бу!
Світлофор.
Чому машина не зупиняється? Я хочу перейти дорогу.
А тут не можна, бо немає світлофора.
Чому не можна? Ну, добре. Ось.
Так, світлофор тепер є. А тільки от світить він червоним, а на червоний йти не можна. <laughs>
А, то ти он як?
Чого стоїмо?
Я не можу дорогу перейти.
А в чому справа? Бери та й переходь.
Не можна. Тут для пішоходів червоне світло.
Ну то й що? Закон Бу номер три. Справжні пішоходи не бачать перешкоди. Червоне світло я люблю, і зараз світлофор. Червоним світить кольором, мов стиглий помідор. Малину й полуницю червоними їмо. Червоний то прикольно. Давайте вже йдемо.
Червоний світлофор.
Дитина знає кожна, він наче мухомор. Нам каже, ні, не можна.
А то й що, червоний – це колір небезпеки?
Саме так.
І жовтий колір теж смачний, як диня чи банан. Іначе жовте сонечко привітно світить нам. Яскравий і веселий нам колір засвітив. Тож годі тут стояти, давайте вже йти.
Лимони жовті теж, і ти повинен знати, на жовтий ще не йти.
Лише приготуватись.
Та що ж це робиться? А, лимони кислі, далі стоїмо. Зелений колір, мов трава, і листя разом з тим. А ще це колір жаби, а жабу я не... Так, щось я геть заплутався. Поясніть вже нарешті, можна йти на зелений чи не можна?
На листя і траву зелений колір схожий.
Зелений можна йти, поквапся, перехожий.
Нарешті.
Спочатку дивимося по сторонах. Наліво, потім направо. І лише тоді починаємо рух.
Е, навіщо дивитися по сторонах?
Дивитися по сторонах треба для того, щоб переконатися, що на дорозі безпечно і немає машин.
Ну, раптом неуважний водій не помітив світлофор і продовжує їхати.
Отож бо, на дорозі завжди треба бути суперуважним. Діти дивляться ліворуч, праворуч, потім поважно переходять дорогу.
А, я зрозумів.
Дорогу можна переходити лише на зелене світло. І обов'язково дивитися по сторонах.